Гальмувати?
Е, пригальмувати і зняти передачу.
Але ж ти мчатимеш двісті п'ятдесят за годину.
Так.
Як ти її побачиш?
Ти женеш, та коли авто прискорюється, все решта уповільнюється. І ти робиш не отак, а отак. Ясно? І тоді все помічаєш.
А інші позначки є?
Інші будуть. І багато.
Так. Бо не можна ж увесь час гнати щосили, правда?
Щира правда, треба бути м'яким з авто. Ти маєш відчувати, як воно вуркоче під тобою. Якщо хочеш витиснути з машини максимум, але так, щоб вона не зламалась, треба якось відчувати, де її максимум. Глянь туди. Он там ідеальне коло. Досконале. Зміна передач, кожен поворот зразковий. Ти бачиш?
Здається, так.
Більшість не здатна. Більшість навіть не знає, що воно ідеальне, та все ж це правда.